Друзі, всім привіт! другого квітня е, Всесвітній день розповсюдження інформації про проблеми аутизму. В цей день всі одягають блакитний одяг, щоб привернути увагу, адже ця проблема стає все актуальнішою та актуальнішою. Кожна дитина з аутизмом індивідуальна, і меню кожної дитини також індивідуальне. Ми сьогодні приготуємо печиво для тих діток, кому лікарі е, рекомендували безглютенову та безказеїнову дієту. І для цього мені потрібно одна склянка кукурудзяного борошна, одна склянка амарантового борошна. Ці борошна не містять глютен. Ми висипаємо їх в сито та відразу ж просіюємо. Обов'язково потрібно слідкувати за якістю, щоб не було просрочене наше борошно. Дивимося на пакуночок, на термін придатності. Просіваємо два види борошна. Відразу ж до сухих інгредієнтів додаємо пів чайної ложки соди або ж розпушувача будь-якого, одну столову ложку какао, це за бажанням, і пів чайної ложки сухого імбиру. Це все разом просіюємо. Сухі інгредієнти просіяли, і тепер нам потрібно три яблучка помити, почистити та натерти на терці. Ви дивіться, чи вам заважає шкірочка, чи ні, я буду натирати разом зі шкіркою. Додаємо натерті яблучка до борошна. Сюди ж додам сто грамів або вісімдесят мілілітрів меду. Додам дві-три столових ложки оливкової олії та відразу ж перемішаю, щоб яблучка не потемніли. Сюди ж я додам одну столову ложку гарбузового насіння, а родзинки в мене, бачите, крупні, тому я їх злегка поріжу. Якщо родзинки маленькі, то можна і не нарізати, а можна і взагалі не додавати. Це за бажанням. Додаємо родзинки, і нам залишилось додати трішечки або соку, який полюбляє ваша дитина, або звичайної води, так як молока та молочних продуктів сюди додавати не будемо. У мене пішло сто мілілітрів води. Я зараз залишу наше тісто, щоб воно постояло хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Чим довше постоїть тісто, тим краще, тому що потрібно, щоб кукурудзяне борошно та амарантове трішечки розбухло. Навіть годину це не завадить. Тепер я взяла трішечки олії, змастила стіл, олія оливкова. Беру ось так небагато. Печиво можна робити будь-якої форми, до речі. Я буду формувати ось такі печива, нагадуючи овсяне, тому що при випіканні воно також полопається злегка, так як тут немає яєць, буде нагадувати магазинне овсяне печиво. Залучайте свою дитинку до цього. Печиво викладаємо на відстані, так як ми додавали соду, і воно трішечки збільшиться в об'ємі. Печиво може бути будь-якої форми, будь-якого розміру, залежить від вподобання вашої дитини, але чим товстіше ми печиво виробляємо, тим довший час випікання. А перед тим, як формувати печиво, я вже вімкнула розігріватись духовку до двохсот градусів. Духовка розігрілась, печиво ми сформували та відправляємо його в духовку. тридцять хвилин випікала моя духовка печиво. Воно вже спеклося, я один скуштувала, тому що так не дуже видно, так як ми додали какао, підрумянило чи ні. Печиво готове, тридцять хвилин достатньо. Викладаємо його на блюдо. Друзі, ось такий вигляд має печиво, без глютена та без казеїна і без будь-яких тваринних інгредієнтів, тому воно підійде і до, для вегетаріанців для, та для веганів. Зараз скуштуємо. <clears throat> Печиво має яблучний смак, в міру солодке, так як солодощів додали родзинки та яблучка та мед. Смачне печиво обов'язково приготуйте своїм діткам. Діліться рецептами, можливо, у вас є досвід безглютенової та безказеїнової дієти, такі рецепти. І в коментарях буде дуже цікаво дізнатися батькам про рецепти для діток з аутизмом. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо здоров'я і бережіть себе. Пока-пока.